Дорогі друзі, ох, як вас багато на сцені і в залі. Дозвольте подякувати цим чудовим акторам і артистам, які зіграли так блискуче сьогодні. І оскільки вчора був День театру, Міжнародний день театру, то дозвольте привітати головного героя цієї п'єси, значить, головного виконавця в стилі капусника. З відома генерала військової розвідки Петра Григоровича Гаращука, який зараз знаходиться в залі. Петро Григорович, привітайте! За поданням воістину народних артистів Ольги Вячеславівни Сумської, Володимира Горянського, Кості Коєва, Богдана Михайловича Пенюка, дозвольте нагородити харизматичного, сексуального, майже оргазмістичного актора, поета, співака, композитора. Одну секундочку тільки вдумайтесь, кого. Великого актора, який відмовився брати сценічне нове ім'я, Іван Залужний відмовився. Відмовився взяти ім'я Іван Станіславський.
Ну,
І навіть Іван Мамондальський. І залишив своє ім'я Іван
Завгородній.
Завгородній.
Єдиний неповторний.
Друг чудового продюсера Голода, акторів Євгенія Підчасного, режисера Івана Ігоря Матіїва і всіх вас, чудові артисти. Прекрасний, неповторний наш друг. І дозвольте тоді з відома Міністерства оборони, Героїчних Збройних сил України нагородити актора Завгороднього Івана Ігоровича найвищою волонтерською нагородою, орденом волонтеру, людині з великим серцем. Вітаю вас! Ось нагорода! Несіть з честю! Спасибі вам! Ви найкращі! Браво Вам, слава і вам, і вам, чудові артисти! Дякую вам!
Дякую величезне. Дуже несподівано. Героям слава, так.
Слава ЗСУ!
Героям слава, слава ЗСУ, слава Україні! Героям слава! Так, я дуже вдячний, це так несподівано. Для мене це велика честь. Я сподіваюся, що я вас сьогодні не підвів і далі буду не підводити.
Спасибі, брате, спасибі за волонтерську допомогу!
Дякую.
Спасибі акторам театру! Дякуємо!
Ну що, поклон? Сережа, закривай! Всім гарного вечора! Па-па!